Так, подивимося, що там у нас по новій промки. Перший аккаунт мітка, другий мітка. Цей аккаунт не пройшов. От би все пояснило, як робити ці промки і почати нарешті заробляти. Всім сап, мої криптоброски, ви казали, я роблю. До кінця цього відео я обіцяю, що ти будеш знати про все найважливіше про заробіток на біржах, що робити, щоб твої аккаунти не банили, які є види роздач, які затрати потрібно і найголовніше, скільки в середньому з цього виходить заробити. Броски, буду чесний, дуже старався, коли готував для вас це відео, тому що всю цю інфу я би хотів сам знати, коли тільки починав. Тож, якщо ти новачок, упевнений, це відео буде корисним і воно дасть тобі всю необхідну базу для заробітку. Став лайк, якщо хочеш більше контенту про крипту простими словами. Котик для мотивації. Погнали! Ну і перше, що треба знати, які є види роздач і чому взагалі біржам вигідно нам роздавати гроші. Постараюсь коротко і, як завжди, простими словами. Тобто, візьмемо так, проект виходить на біржу, і біржа нам дає ці токени. Да? Чому так виходить? А все дуже просто, друзі, тому що для проектів це реклама. А у крипті дуже велику роль, якщо проект, щоб був він успішний, грає маркетинг. Та? Е, біржа – це ідеальний маркетплейс, тобто ніби площадка, щоб прорекламувати свій продукт. Тому проект висилає частину токенів біржі, а біржа розподіляє нагороди між нами. Ну а для бірж логічно це вигідно, тому що у них з'являються нові користувачі, і ще більш важливо то, що ці користувачі стають постійні. Тобто, представте, користувачі, які постійно несуть вам комісію на вашу біржу, це просто ніби безкінечний, да, заробіток для них самих. Тож це таке нескінченне коло, і в цьому нескінченне коло грошей ми з вами стараємося заробити. Тож, як на мене, промки – це темка дві тисячі двадцять четвертого року, яку скіпати ну просто не можна, особливо новачкам, які хочуть розкачати свій депозит, та взагалі усім, хто знаходиться у крипті. Ну і коли ще буде кращий час, як не зараз, тому що зараз на ринку страх, було падіння, і тепер тут конкуренції майже взагалі не залишилось. Це означає легший і більший заробіток для нас з вами, хто зараз працює, а не просто сидить. Так, братва, на рахунок роздач, то їх є декілька. Я б виділив Token Splash і Airdrop Hunt. Вони відрізняються тим, що Token Splash тільки для нових користувачів, а Airdrop Hunt можна заганяти будь-які аккаунти, тобто і нові, і старі. Вже ж Token Splash годує більше, там більші винагороди для нових користувачів. Про цифри поговоримо згодом, знаю, це вас цікавить. Ну а під старі аккаунти, як я вже казав, ідеально підходить Airdrop Hunt. Зазвичай ідеальна стратегія — це коли ми заганяємо аки під Token Splash, тобто під нову промку, і потім ті самі аккаунти використовуємо під Airdrop Hunt. Це виходить ікс два заробіток Ну, дуже жирно виходить, якщо правильно все зробити. Ну і тут випливає логічне питання: а скільки з цих промок взагалі можна заробити і скільки на це потрібно затрачати? Відповідаю, з однієї акції виходить заробити приблизно від сорока до сімдесяти доларів на один аккаунт. Якщо їх робити, наприклад, п'ять, то це вже від двохсот до трьохсот п'ятдесяти доларів. І це тільки одна промоакція, братва. І тільки п'ять аккаунтів, а зробити їх не так важко. Зараз про це поговоримо. Не можу не зазначити, що найменше це виходить з промки двадцять доларів, і то це коли, наприклад, як зараз було жорстке падіння ринку, і при цьому у нас все одно нам окупає повністю аккаунт. Тепер випливає ще одне питання. Окей, бро, це все дуже добре, заробіток і так далі, двісті-п'ятсот доларів, а де нам взяти скільки кусів, тобто верифікацій? Я чекав цього питання, тому що тут я би міг порадити вам просто ідеальну стратегію, як на мене. Сам так робив на початку, це зарегати спочатку верифікації на свою сім'ю, зібрати профіт, зібрати врожай, і потім закинути їх купити нові аккаунти. Де їх можна закупити? Їх можна купляти на о ті ес, у кус-шопах, е, реєструвати на знайомих, тобто платити їм гроші, там, типу, у гуртожитках і так далі. Коротше, способів ну дуже багато. Обов'язково заходіть у наш чат, там ви точно зрозумієте, як розібратись. Окрім того, я там публікую всі актуальні роздачі, які тільки виходять, і всі інструкції. Туди все закидую першим ділом, тому що на YouTube робити відоси трошки довше. Ну, якщо простими словами, то о ті ес – це вторинний ринок, де люди ніби пропонують тобі за вісім доларів, якщо це, наприклад, Індія, Азія і так далі, пройти верифікацію, тобто зробити курс на твій аккаунт. Якщо Україна, то це дорожче, приблизно від шістнадцяти до двадцяти одного долару.
Додивись відео до кінця, тому що там я розкажу, як зробити так, щоб твій аккаунт на сто відсотків був у безпеці і з твого аккаунту точно не змогли не вкрасти ніякі кошти і його не забанили.
Так, ще є ай ді о і інші теми, але про них будуть окремі відоси, тому підписуйся. І так, наступним ділом нам треба практичні дії, тобто зробити промку. Як виконати умови, це не так важко. Про всі ці дії у мене є окремі відоси, окремі пости, регулярно пишу інструкції, тож робити це дуже легко. Можеш ознайомитися, як завершиш перегляд цього відео, щоб бути готовим до нової промки. Якщо дуже коротко, то нам треба закинути сто доларів, купити і продати токен. Тобто не треба там холдити той токен, не треба холдити сто доларів. Про це трошки пізніше, ближче до кінця відео розкажу всі деталі. Приблизно такі умови на кожну промку. І тут швидкість грає ну дуже визначну роль, тому що якщо ти хочеш шансом у дев'яносто дев'ять відсотків отримати нагороду і забрати свої токени, тобі треба відкрити п'ять укладок паралельно і купити і продати токен. Щоб відкрити всі аккаунти паралельно, ми юзаємо Antik. В моєму випадку це Dolphin, тому що тут є десять профілів і він ідеально підходить для новачків. Сам юзаю його вже більше ніж два роки. І так, створюємо профіль, заходимо на біржу і чекаємо виходу проекту. Про це я повідомлю одразу у свій телеграм, тож ви будете підготовлені заздалегідь.
Як тільки монетка ліститься, тобто виходить на біржу, ви купляєте її і одразу продаєте, щоб ваш торговий об'єм був сто доларів. І цього вже буде достатньо, щоб отримати токени. Тоді ви точно можете не боятись, що нагороди вам прийдуть чи ні, тому що ви зробили одні з перших, а приходять вони приблизно через два-три тижні після лістингу. Про це я так само повідомлю на каналі. Сорян за спам, але це реально важливо бачити інфу першим, щоб не витрачати впусту свій час та гроші. Перед самою важливою частиною відосу є така немало важлива деталь, як проксі. Ми це робимо, щоб біржа, тобто думала, що ми сидимо там з різних комп'ютерів, з різних точок і так далі. Тут є два варіанти. Перший – це просто купити проксі і вставити у наш антік. І другий – це мобільні дані. Тобто в першому варіанті ви платите за проксі один і два долара на аккаунт, а у другому варіанті це безкоштовно, так як ви просто включаєте точку, виключаєте і під'єднуєтесь, і перепід'єднуєтесь. І на кожен там профіль у вас вийде е, новий ай пі. У мене так друг робить уже рік і все окей. Насправді, якщо ти все правильно зробиш, що я кажу в цьому відео, то всі ці затрати ну дуже легко відіб'ються, ти ще будеш у дуже хорошому плюсі. Головне це почати. Логічно, що на початку у нас трохи будуть більше витрати, але потім наша ферма буде масштабуватися і приносити все більше і більше грошей. Тепер без перебільшень сама важлива частина відео, тож будь, будь ласка, уважним і дивись до кінця. Як зробити так, щоб твої аккаунти не банили і гроші з твого аккаунту не могли вкрасти? І чи обов'язково тримати сто доларів на балансі весь час? Давайте по порядку. Щоб ваші гроші не украли, ви створюєте аккаунти на свою пошту, ставите пароль, пошту можете взяти на дарку або зарегати свою, кидаєте дропу, тобто тому, хто приходить вам верифікацію, логін і пароль від аккаунту. Він заходить, проходить верифікацію. Як тільки він маякнув, що все окей, то ви заходите на аккаунт і ставите двохфакторку. Як тільки ви поставили двохфакторку, можете не переживати. Гроші від вас ніяким способом не виведуть. І навіть пароль я не міняю, якщо чесно. Просто ставлю двофакторку і все, чилю собі. Тепер у мене для вас є спеціальний бонус, такий міні-презент від мене для вас, що ви додивились аж до цього моменту, поставили лайк. Як зробити так, щоб ваші аккаунти, ну просто з мінімальним шансом, ну, ну дуже з мінімальним шансом, тобто там дев'яносто дев'ять відсотків ферми проходили і там дуже мало банились. А в ідеалі це навіть сто відсотків аккаунтів проходили. Тому що, як я сказав раніше, кожен аккаунт — це наш актив. Більше аккаунтів, більший заробіток. Так, після того, як ви закинули сто доларів на біржу, і спойлер, тримати їх весь час там не обов'язково, ми не холдимо тільки їх у ю ес ді ти. Ми закинули гроші, да, зробили якусь мінімальну активність, як я це роблю, купляю токени, продаю або тримаю тому токену, да, наприклад, який росте там ефірчик або якась інша люба монетка наш, на ваш вибір. І на лістингу вже все перевожу в ю ес ді ти і роблю той самий об'єм на сто доларів, за який мені і дають нагороди. Тепер про холд сто доларів. Багато хто тут сперечається, треба, не треба і так далі. Скажу вам по своєму досвіду, що такої умови нема.
І у мене є друзі, які хочуть зробити більше аккаунтів і одразу виводять сто доларів, їх також так само, як і мене, не бане. Я холджу зазвичай по декілька днів, тому що в мене є така можливість. Але якщо ви виводите, то великої проблеми немає. Можете там на всякий випадок навіть лишити там п'ять-десять доларів, щоб вас точно не чіпали і ви не попались під гарячу руку. А якщо ви все-таки вирішите перекидувати ці сто доларів, або у вас депозит не такий великий, щоб ви могли на кожен закинути сто доларів, тут дуже є важлива умова. Перекидуйте гроші правильно. Тобто, якщо ви будете перекидувати їх між самими байбітами з аккаунту на аккаунт, з великою вірогідністю, даю майже сто відсотків, що ваш аккаунт кинуть мітку і його забанять. Найкращий спосіб, як це робити, використовувати такий собі міст. Про цей міст я напишу навіть окремий гайд на свій телеграм-канал. Окрім того, в мене там дуже багато цінної інформації для новачків і ділюсь всіма лайфхаками такими по промоакціям. Що робити, якщо ваш аккаунт забанили, як вивести гроші і так далі. Ну що, мій броски, я тебе вітаю, ти тепер знаєш всю основну інфу, щоб заробляти на біржі ByBit. Дуже вдячний тобі, що ти дивився аж до цього моменту. Якщо це відео було корисним, я буду вдячний за твою підписку і лайк на канал. Я буду продовжувати записувати для вас нові гайди і ділитись схемами для заробітку у своєму телеграмі. А твій криптобро пішов далі ресерчити нові темки, писати пости на канал. Ну а якщо у тебе залишились якісь питання або потрібна допомога по створенню фермі, залітай до нас у банду, пиши в коментарі, я обов'язково відповім. А на зв'язку, як завжди, ваш КриптоБро.